Усім привіт! Ви на каналі NotSlep, і сьогодні я буду проходити гру Machinarium. Погнали! М, Це катсцена. Якісь роботи. Мяу. Що це за муха? Бах. І щось, як я розумію, я. Бах. Це наше тіло. Може взаємодіяти лише з об'єктами та персоналом. Я нічого не бачу. Вон тут так, будь-який час можна роздягати. Ой. Ой, вставай. Оце що? Ням. Оце наш. Деякі предмети можна зберегти для подальшого використання. Це ваша сумка. Це що? Ефпібой. Пів. Донизу полетіло. Пів. Та. Ладно. Якийсь міні-гра чи що це. По ньому жмякнути можна було. Чи з'їсти його, що ли, можна? Стій. Оп. Мені потрібен робот. А як? Сі. Ням. О, ногу. На кожному рівні є одна підказка. Це путівник, і його показувати лише сторінку допомоги для початкового рівня. Користуйтесь ними лише, якщо справді застрягли. Це що? Ні. Це я розумію, що це. Ням. Ням. Мені рука потрібна. Ви без руки. А, давайте. Що з цим можна зробити? Нагнути? Мі. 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 Це можна з'єднати. О. І тепер на ось це ось. Можна виловити свою руку чи що? Не.
О, рука наша. Оп. Уціліли. А, пішли далі. Йдемо кудись. Ш- А що робить такий великий? Ну, з цим? З рівнянням усього всього. Ось це, як я розумію, місто. Це що за робот поліцейський? Бах. Угу. Пусте. Ну, я вже розумію, що тут можна зробити. Тут треба взяти конус, напевно, лампочку. Що воно таке? Ну, давайте конус з'їмо, ні? І одягнемо. Ні, можна його. Ну, як я розумію, можна залізти. Ось це взяти. А потім прикріпити. Залізти, взяти. Прикріпити. Все, і тепер... Та... Ладно, все, і тепер... Чик. Ай. Ну, я думаю, що якщо ми сидимо... А чо не можна? Ладно. Якщо конус пофарбувати. О. Чик. А що треба? Навіть натягнем конус. Ні, лампочку він щось не хоче. Так, вдягай. Тепер високий і тик. Ні, роботом не можна. А може за конусами тут щось є? Да, сто процентів. Ось ням. Тепер додаємо.
А як шляпу зняти? Ось все. Майстер Чіп. І тепер... О, все, тепер в нас є шапка. А чого вона світитись почала? Пройти можна. Можна. Ура! Що тут якесь масло падає? Ну все, ми зараз до міста потрапимо. Ем. Ні! Ай. Якась дудка. Радіо. А що це за радіо? Чекайте, і зараз по цій штуці можна залізти, так? До совочка. Ні, треба, треба, щоб сюди чи сюди ця труба залізла. Щоб взяла совочок. Я хочу на це, на цю штуку жмякнути, що буде. Ось, ось можна взяти. Як я розумію, це можна прикріпити. Угу. А як на поручень жмякнути? Якийсь виноград чи що то. Ладно, давайте далі з цією трубою балуватись. Ну, я думаю, треба, щоб сюди було, ну, може, от так. Чик, бам. Іде. Ну, він такий смішний, це якийсь гусик, чи що це. Так, приберись інвентар. Ладно, ням. А як інвентар прибрати? А що з ним, з цим можна зробити? Нічого не хочу. Чекайте, як тоді прибрати це назад в інвентар? Чик. М. Ну, треба якийсь совочок. Це, треба тут совочок поставити, щоб... Ура! Інформативно. Тидиш, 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 тидиш. Тидиш, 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 Тик, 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 тик. Угу. Так, тепер я зрозумів. Пеу. Почекайте, треба ще щось зробити? На! Так, як цю штучку підняти? Бах. Тепер сюди. Чик. Бах. Погнали! Знову в місті. Ну, погнали. Що тут? А чого я ходити не можу? Де мій курсор? Це ще хто? Він їсть малину. Чи виноград? Ладно. Ай, зараз на нього подумають, що це він з'їв. О, все. М. Да. Чи це паливо? Ця малина. А, ну так, роботи ж. Роботам же ж не потрібне їжа, їм потрібне паливо. Це якось дивно. Може, мені сісти сюди? Якось дотягнути. А, сісти? Ні, витягнутись. Витягнутись. А. І швидко сюди. М.
Щось в інвентарі є. Давай підказку. Ну так, мене має сюди понести, але як це зробити? Ну давайте. Ура! Мені потрібно це натиснути на кнопку, з'їсти лом, ем, потикати щось, побігти, чікти, диш. Давайте лом візьмемо спочатку. Ключик. Ням. Тепер кнопочка. Клас. Натискаємо. Що мені там казало? Треба чик-чик. Біжим, біжим. Добре, опускаємось і біжимо, біжимо. Ням. Стриб. Чик. Чик-чик. Ем. Зверху треба тищ. А. Бем. Тепер натискаємо на кнопочку. Так. Бах. Біжим, біжим. Бем. Ні, куди? Так, щось не то. А, чи треба запригнути? Ну, давайте ще раз. Бах. Вниз біжим. Запригаємо. Тепер нас хапають. Ми стрибаємо. Ого. Ой, що це таке?
А це бомба? Бра-ба. Е. Е, що це робот? Допомогти треба. Ну, зрозуміло. Чик. Е, Чик-чик. Е, Підказочку. Та я зрозумів це вже. А, в мене є ідея. А саме ти диш і тут буде щось. Ну а що? Як мені цю траву зробити? А. Ні. Цією рукою так. Ні.
Под- Подмітати можна чи що? А що тепер можна зробити? Ну, присісти. Е, чи... Ем... Ну, я допомога. Керування екрану, понятно. Дути. Ну, ладно. Я просто дурненький для цієї гри. Все, наша відмичка. Бувай, робот. Ну і давайте на цьому зупинимось, тому що я вже достатньо довго граю і продовження буде. Усім до побачення!